Всім привіт! Приїхала Іруська вже додому. В місті так гарно, майже вже листя всі жовті. Така краса неймовірна, таке, знаєте, жовто-зелене місто таке гарне. А у мене тут робочі процеси вдома відбуваються. Командир щось зробить. Лечка. Командир. Командир. Пуська моя, пуська моя, пуська, пуська, пуська. Пуська, кола, пуська. Пуська, кола, пуська. Ти що? Ти командир, ти прораб, ти все е, дивишся, чи правильно мама все зробила. Лялюсь. Вітер знову сьогодні, такий вітер противний. Завтра, тринадцятого вересня, у нас у місті свято. У нас День міста. Але ніяких святкувань, звісно ж, не буде, нічого такого не буде. От. Але все одно. Люблю своє місто і вітаю його з днем народження. Завтра будемо вітати. <laughs> Так. Ну що? Ну, розкажи, що ти тут робиш. Розкажи, що ти робиш. Боже, ти ж поїздила вже этим. Поїздила вже головою, да? Ти хочеш, щоб я тебе гладила? І все. І тепер ти як одуванчик, ти пушистий. Глянь.
Що ти робиш, одуванчик? Гляньте.
Ляля. Іра, ну вона пошкряба тільки, що ти її допускаєш?
Та не пошкрябає.
Ну,
Не пошкрябає, одуванчик, одувантюлечка, одувантюлька моя, одувантюлька. Боже, любимая собака, любимая собака, собака-барабака, давай. Ляль. Нельзя. Ой, а що я в очках? В окулярах. О, тепер можна і так. Да, Лічка? Можна і так подивитися в камеру. Да, Люсь? А ти ото як здрасте, одуванчик мій любимий. Мій любимий одуванчик. Мама, мама этим маляром штукатуром у нас заделалась. Я от роблю свою домашню роботу. Не буду вже показувати, але вона працює. Тут ступеньку робить, чи порожок зашпакльовує.
замазуй, бо воно ж туди, бач, попало этот самий.
Порожок зашпакльовує.
Отам треба ще порог вирівняти теж.
І що ще ти робиш? Кузя лежить біля неї. Біля неї прям всі прораби зібралися. Кузя і Ляля. От. Так тепер у нас буде гарна дама.
В смислі?
Так я тепер тебе буду на роботу нанімати. Скажу, скажу, надо зашпаклювати то-то, то. Ти будеш...
Так платить же ж теж надо.
Так, конечно. А як своїм, так буде по блату подешевше, а то й безплатно. М.
Воно ж сюди вода забігає і потім воно розрушається.
Та я знаю.
Ну, там таке саме. Ну, я там вже заделала все, хорош.
Ой, пішла я щось обідати чи вже.
Воно зараз застине, за это, витерти і можна красити.
Ну да, обід. Зараз година дня.
І можна красити.
тринадцять нуль нуль. Так.
Тільки, мабуть, рамку ж треба покрасити.
Яку рамку?
Ну, оцю саму ж, теж ж красити надо.
Ну, звісно, все треба фарбувати. А як? Ти хотіла двері пофарбувати валіком, а ти не фарбувати?
Ах. Ну, а тоді ж не треба закривати його.
Ну, так не будемо поки закривати, хай буде відкрите. Це ми балакаємо за двері в літню кухню. Така, знаєте, якась якість, скільки простояло? Сім років простояло, краска повздувалася і все. Здерли тепер. Чи фарба на українській мові фарба, гляньте. Зараз вам все своє хозяйство познімаю. Отаке домашніх тваринок і піду щось обідати. Да? Такі гарнюні, правда, Кузька такий дворовий, трошки грязненький, ну нічого. Каже, я ж дворовий, не домашній. Да, Кузьма? Лялю прогнали, Кузя тепер як на троні сидить. Ох і Кузьма.
А лялечка на сонці. Ой. Хтось кричить по вулиці, напевно, возять, продаю картошку, цибулю. А ми вже купили і картоплю купили на зиму, і цибулю купили. Мама казала, будемо в А Т Б ходити, купувати по кілограму. Кажу, ні, в цьому році давай не будемо так робити, давай, бо ми в тому році так зробили. А в цьому році купимо сітку, і хай вона буде, ото в літню кухню поставимо, вкутаємо, щоб їй в одіяло, щоб їй було тепленько, щоб вона не померзла. От, і все, і хай воно ото буде, щоб не заглядаючи, а то, о, Іра, у нас закончилась цибуля, треба бігом бігти або в магазин до сусідів, або ж бігом бігти скуплятися в овочеву лавку, або в А Т Б. А в цьому році, ну, хто там ходить, там <laughs> мама ходить на вулиці, вікно просто відкрите. Ета. І виходить, що в цьому році кажу, ні, говорю, мам, давай брати мішок, щоб ото не бігати, знаєте, і не заглядати, закончилась у нас цибуля чи не закончилась у нас цибуля. Так, взагалі-то хотіла сказати, що я вчора, хто дивився моє вчорашнє відео, вчора млинці приготувала дуже смачні, знаєте чому? Бо <laughs> залишилося тільки два. От, була така повна формочка ця, я вчора в духовочці їх трошки запікала. Дуже смачні. І то, звичайно, я їх робила листик, творог поклала, з одної сторони закрутила, з другої сторони, і тоді вже трубочкою закручувала. А цього разу я просто їх зробила трубочкою, скрутила і все. Ну, ви бачили попереднє відео. Мені отак навіть краще і більше сподобалося, чим ото з цими заворотами, поворотами. Так, а я зараз роблю, а я зараз роблю собі кавусю і буду смакувати млинцями і кавою. Бо зранку, зранку, чесно кажучи, я ніколи не п'ю каву. Я не знаю, як, як люди ото зранку каву п'ють. Я вже каву починаю пити десь в обід. Так. Чайник треба помити. Такий вже. Мама робила помідори, видно, заляпала. Треба помити страшний. Помідори в цьому році закрили свої. Помідори в цьому році закрили свої, бо дуже і дуже багато. І оце мама на днях зібрала ще, напевно, два з половиною відра. От. То сьогодні от бачу, стоїть. Бо я зайшла в будинок, кажу, мам, що так томатом пахне? Вона каже, так я ж томат зробила. От.
Так що ми в цьому році з помідорами своїми, бо мама дуже багато насадила в цьому році помідор і в теплицю, і в відкритий ґрунт. От. Ну і перець, як я вам показувала в минулому відео, в минулих відео, отаке, що виросло, знаєте, то виросло. Що виросло, то і наше. От. Маленькі підуть на салат робити, а отакі, де отакі нормальні, більш-менш можна начинити, та й такі можна начинити. І зробити, нафарширувати, і зробити фарширований перець. Так що такі справи, все. Ладно. Буду смакувати кавою. М-м, бо аж уже в роті пересохло все. Смакота. І кава-машина у мене є. Ну, у нас, точніше. І кава-машина у нас є. Все. Але чогось я оце, знаєте, полюбляю чорну карту. З кавомашини п'ю дуже-дуже рідко. В основному, якщо роблю з кавомашини, то роблю її або з молоком, або лате роблю, знаєте, ну таке. От. А так, чисто чорне п'ю дуже рідко. Все. Буде Іруська обідати.
Розмазувала, розмазувала.
Поки я обідала, мамуся моя вже пофарбувала.
Розмазувала, розмазувала, ну все одно що то.
Що, не то щось, да?
Та, щось вона. Чи густа краска така, чи я не пойму. Я вроді вже трошки її розвела. Это. А воно що то. Бачиш?
Ну і то, ну і, як я кажу, мать його так. Ну і то хоч не оте ржаве, понімаєш.
Я ще погріб покрасив.
Якість, конечно, якість. От е,
Те. І терла ж ось, Іра, оце, бачиш, ось оце, ті самі, витирала, а воно,
якість, конечно, ужасніша. Ну і то шість років чи сім простояло. І то хорошо. Ну да, трошки воно як не як покорежено.
да, а ось воно докрасили.
Ну нічого страшного. Хай вже буде, як буде, що ж. Як вона не, не зачищається нічого. І лист, мабуть, якийсь.
Його треба було випалювати.
А...
Степа, он, бач, як краску знімав свою.
Да, він этим знімав, болгаркою.
Болгаркою знімав.
Ну, у нас нема болгарки. Ні болгарки, ні болгарина нема. <laughs> Так. Ну, ма. Хочу сказати, що і на цьому ти молодець. Що ти, що ти його пофарбувала. Бо видончик був, звісно, страшню... страшнючий. Страшний. Фу, а хтось це, щось палить, на все подвір'я дим.
Да.
От хто це вдень палить? Це ж ужас один, просто.
То це хоч вітер, а якби оце тихо було.
Фу, це ж задохнутися можна. От вийти на вулицю і подивитися, хто це палить. По рукам надавати. Вночі паліть, якщо нема куди вам викидати і нема у вас компостної ями.
Ну, да, внизу таке. Надо ж витер.
Фу. А я все хожу і все дивлюсь на хризантеми, все заглядаю на хризантеми. Ну коли вже розквітнуть? Дивлюся, вчора ввечері лягла спати і перед сном листала тік-ток. Дивлюся, у людей прям так уже квітне гарно, а у нас щось і не думає. Ма, ти їх підкармлювала?
Кого?
Хризантеми?
Ну да.
Ну, а чого вони не квітнуть?
Та ще рано, ти що?
Підкармлювала. А чого в тік-токі вчора листаю, жінка така?
Я дивлюся, ось у Вірини то, в этой, ось, у сусідів теж цвітить понад забором.
Тоже. Ну, от бачу, у нас.
Бо тому що в них все время на сонці вони. Сонце як вийшло, ось, ось, поки не, то в них все время на сонці. Ось, бач, скоро буде, ось, бач, як вже жовто.
Ну, оце вже да. Оце вже скоро-скоро.
Бо тому що на сонці. Там у нас вони в холодочку. Їх, їх треба на сонці садити.
Нічого. Ірина Батьковна дала добро спиляти вишню, не всю, правда. Оцю гілочку не даю добро спиляти, тільки оці ось.
Ну і що, ну попиля, а це буде чорті що, Іра, ну ніякого виду, та ну успокойся.
Ні, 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 ні.
Ніякого вида не буде.
Над двором треба, щоб був тіньочок. На подвір'ї потрібен, потрібна тінь.
Да, потрібно, потрібно.
Хочемо это, хочемо, чого дала добро спиляти пів вишні тільки, знаєте чого? Хочу десь наприкінці вересня, в початок жовтня висадити отак от понад забором ялівець. Гортензії вже висадили, а тепер хочу ялівець купити, бо ми телефонували, узнавали, коли у них, коли будуть продавати ялівець, то сказали наприкінці вересня, на початку жовтня. І хочу отут, отак от, Г-образною буквою, тільки в другу сторону, поняли? Висадить ялівець. Отам понад сусідами, і отут у нас зробити таку зелену огорожу.
Так що Іруся хоче, щоб на подвір'ї було гарно. Уже все, уже тут помідор не буде. Уже все буде по-новому. Хочу, щоб все було гарно. Так, ладно, плани, плани, аби вони тільки здійснювалися. То ми плануємо, плануємо, а воно вже там, як я е, кажу, як карта ляже. Згадала, що в мене є мікрофон. <laughs> Так, ну що ж, трохи познімала, що ми тут робимо, що ми плануємо, все розказала. От, значить, так, мені також треба працювати, зараз хочу на подвір'ї підмітати. От, бо завтра нам привезуть жевжиків. Це жевжики, це мальтійські болонки <laughs> сестри. От, щоб було на подвір'ї чистенько, треба зараз понаводити порядки. Ну, воно то і чисто на подвір'ї, так, але е, там, де бур'янина, там десь хочу зараз підмітати, а ввечері вже промити плитку. Що там сталося, мам? Краску перелила чи що? Ай-яй-яй-яй-яй. Та ну нічого страшного, дощ, дощ вимий. Так, все, я працювати. До зустрічі на моєму каналі.